Готують землю та покривають поля добривами. На Одещині стартувала посівна кампанія. Покажуть відвідувачам після перемоги. Одеському музею західного та східного мистецтва подарували картину італійського художника. Одеські іудеї відзначили свято Пурим.
Залишиться у СІЗО без права внесення застави підозрюваний в умисному вбивстві бізнесмена Андрія Лисюка Сергій Латаєв. Його адвокатка Марина Ілляшенко в Одеському апеляційному суді намагалася довести безпідставність підозри.
Це був зручний такий, скажімо, суб'єкт для того, щоб повісити таке кримінальне правопорушення, не відпрацював всі версії. Експерти навіть даже ще не встановили, коли помер і від чого потерпілий. А ми наразі вже рахуємо, що це зробив Латаєв.
Не визнав своєї вини і сам підозрюваний.
У тому, що підозрюваний не мав і не брав участі. Вини своєї не визнаю.
Водночас прокурор Олександр Драгоєв просив колегію суддів відмовити стороні захисту в апеляційній скарзі.
У зазначеному випадку метою застосування запобіжного заходу стосовно Латаєва є забезпечення виконання підозрюваним покладеного на нього процесуальних обов'язків, а також запобігти спробам переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілого та свідків у цьому кримінальному провадженні, знищити, сховати або спотворити будь-яку із речей чи документів, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення.
Порадившись, колегія суддів вирішила залишити рішення Приморського районного суду без змін.
Обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 18 квітня 2023 року без визначення застави, без змін.
Моя думка, що це не рішення, це не обґрунтоване рішення. Більше того, перебування в нарадчій кімнаті там 20 хвилин і оголошення повного тексту рішення вже наприкінці робочого дня сьогодні, ну, дає підстави вважати, що воно було заздалегідь вже все вирішено.
Прокурор Олександр Драгоєв від коментарів відмовився. Нагадаємо, Сергія Латаєва підозрюють в умисному вбивстві Андрія Лисюка. За інформацією правоохоронців, вбитий був власником магазину. Його розшукували понад 2 тижні. Зникнення помітила матір. Як повідомили Суспільному власні джерела у поліції, тіло знайшли завернутим у чорний пакет у багажнику Порше Панамера, яка належала вбитому. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Так, в одному з аграрних підприємств Одещини готують селітру для здобрення поля. В регіоні стартувала посівна кампанія. Головна задача на початок березня – підготувати ґрунт, розповідає один зі співробітників Андрій Тарган.
Это территория, как бы, мы на этой территории располагаем нашу сельхозтехнику, удобрения и зерно. Территория наша большая, и людей как бы для этой работы у нас мало. Весной главное успеть подготовить почву под посев, внести вовремя удобрения и посеяться до дождя. Или как бы в основном у нас обычно февральские окна, мы закрываем влагу. Ну, в этом году получилось так, что мы в феврале месяце закончили сеять лен и горчицу.
В одному зі складів аграрії тримають минулорічний врожай льону, фасований по мішках. Культура показала себе добре, каже Андрій Тарган.
Тут такая культура, как лен. Мы раньше ее не выращивали. Но так как у нас изменился климат, мы начали искать альтернативные культуры, которые, ну, поменьше нуждаются во влаге. Потому что подсолнух раньше, как мы его сеяли, но он в большей степени нуждается во влаге. А лен, ну, лен показал себя нормально и как по урожайности, и по предшественнику. Ну, поэтому в этом году увеличили чуть посев, объемы посева.
Після завершення робіт на одному полі сіялку складають, везуть на інше. Можна там, наприклад, впоратись за день?
Можна. Смотря в якому состоянии сіялка. Надо її зарані підготувати, там все поміняти. Це залежить від погодних умов, опадів. Ну, на даний момент, ну, могло б бути і краще. Ну, слава Богу, <laughs> хоч і цього <laughs> вистачає.
Найближчим часом мають бути засіяні й інші зернові культури, каже директорка аграрного департаменту ОВА Алла Стоянова.
Ну, по посівних площах у нас не буде зменшення, тобто кожен сантиметр буде засіяно. І хочу сказати, що стартувала вже весняна кампанія 23-го року, і вже ми маємо цифру більше 2000 гектарів засіяно гороху. І Тривають підготовчі роботи до посіву ярового ячменю, пшениці, кукурудзи та соняшнику.
Дмитро Васильєв, Євген Войтенко, Суспільне новини, Одещина.
Картину італійського художника Вінченцо Иролли, яка має назву «Портрет неаполітанки», подарували Одеському музею західного та східного мистецтва двоє меценатів – Роман Топілов та Рубен Ашрафіан.
Це портрет жінки, яка, мабуть, жила з ним, чи була його служанкою, чи ще ким-то. У нього є три портрети цієї жінки. В ці часи, коли в музеї всі фонди вивезені, саме час поповняти фонди.
За словами Романа Топілова, картину придбали в Одесі та реставрували її, згодом передали до музею.
У нас в музеї 23 виставочних зали. З них п'ятеро присвячені італійському мистецтву. Але там немає робіт італійських художників початку 20-го сторіччя. Да? І, мабуть, це буде єдина картина італійського художника цього періоду.
Здивував сам час, да, в наш час, коли йде війна, і дійсно колекції всі спаковані, і якби воно начебто не на часі, але от відбулася така подія, і це дуже-дуже приємно. Це каже про те, що ми живі, от, і все буде добре.
Ця картина буде зберігатися у фонді, допоки у закладі не завершаться реставраційні роботи, каже Ігор Паронік. А також чекатимуть перемоги, після чого її покажуть відвідувачам. Олександра Пономаренко, Олена Кваша, Євген Войтенко, Владислава Гарбар, Суспільне новини, Одеса.
В центральній синагозі Одеси відзначили свято Пурим, яке запровадили на згадку про порятунок єврейського народу. За переказами, перський цар Ахашверош дозволив своєму раднику Аману здійснити страту іудеїв. Проте завдяки цариці Естер, яка була єврейкою, цього не відбулося, розповів заступник головного равіна Одеси Фішел Чечельницький.
За один день хотели уничтожить весь еврейский народ. Был подписан указ об уничтожении конкретно в один день всего, остаточно, как говорят. Но, слава Богу, произошло чудо. Символически, да, этот праздник – это переворот. Видите, дети переодеваются, одеваются в костюмы. Сейчас, вы увидите, будут перечитывать свиток Эстер. Свиток Эстер, Мегилат Эстер, где рассказываются события, чтобы не забыть. Это очень важно, не забыть уроки того, что происходило.
Історія свята Пурим нагадує сьогоднішні події в Україні, зазначив равін Менді Вольф.
Я очень счастлив, что я имею возможность находиться в такой стране, которая борется за свое существование, так же, как в праздник Пурим 2000 лет назад еврейский народ боролся за свое существование. Они не сидели тихо, они не склонили головы перед мечом и сказали: раз нас убивают, Так и быть, будем идти на смерть. Они принимали максимально дипломатические, политические, как могли, выкручивались, и в конечном итоге они добились, всего, что они добились, это разрешение на военный отпор. И они собрались, и они пошли на это.
Про традиції Пуриму розповіла Ріма, яка прийшла на святкування.
Вообще там идет четыре главные традиции. Мишлах манот – это нужно дать подарок женщина женщине, мужчина мужчине. Обязательно там должно быть не менее чем два вида угощений. Отдать бедным людям тоже не менее двух каких-то, оказать две помощи, бедным помочь. Естественно, свиток Торы, ну вот мы читаем свиток Эстер, пост Эстер у нас идет. И праздник, трапеза, банкетная праздничная еда.
За однією з традицій діти переодягаються у костюми.
Это костюм пират Джек Воробья. Когда мы читаем свиток Эстер, мы, когда слышим что-то плохое слово, Аман хочет убить евреев, допустим, то мы, конечно, делаем вот так. Это называется по ивриту Рашана. Ты вот так делаешь, и ты убрал это слово.
Я из сказки «Алиса в стране чудес», из Зазеркалья этот шляпочник. Мы празднуем, идем в школу или в какие-то в квест-комнаты. Аман — это зловещий такой злой человек, который хотел истребить весь еврейский народ. Кушаем это как печеньки внутри с начинкой.
Олена Голда, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Прогноз погоди на 8 березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер південно-східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 6 градусів вночі та від 7 до 12 градусів вдень. В Одесі мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 3-4 вище нуля, вдень 8-11 градусів із позначкою плюс.